Привіт! Це новий запис «Що там в eCom», і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олександром Максименюком, засновником, тобто фаундером і сі ві о Ringostat. Привіт, Саш.
Привіт.
Зараз ти будеш нам допомагати, бо у нас власники інтернет-магазинів постійно запитують щось про ай пі-телефонію. Сьогодні надважливе запитання. Які показники якості обслуговування клієнтів можна відстежувати за допомогою ай пі-телефонії?
Я трошки розширю не лише за допомогою I P-телефонії, а в принципі, комунікаційної платформи, бо I P-телефонія – це не єдиний канал комунікації, і якщо ви використовуєте лише телефон, ви втрачаєте певні можливості, тому важливо мати і месенджери, і веб-чат. Якщо клієнт хоче смс-ки, ну, це дуже важливо, коли ви надаєте підтримку, комунікацію омніканально там, де клієнт, а не там, де, де комфортно вам. Якщо ми кажемо про показники якості, які можна відстежувати, повернемося до банальної телефонії. Які показники якості? Перше – це кількість пропущених дзвінків. На жаль, дуже багато бізнесів мають проблему з тим, що вони не відповідають на дзвінки. З чотирнадцяти дзвінків відповідають на два. Кількість пропущених дзвінків, швид-, швидкість реакції, скільки клієнт слухає гуд-, гудки перед тим, як отримає відповідь. Це середня тривалість розмови, е, скільки зазвичай менеджери комунікують. Досить прості показники, які надає будь-яка нормальна система телефонії. Звісно, не р-, не кажу про кейс, коли бізнес використовує просто телефони, які не під'єднані бізнес-платформи. Це, мені здається, вже атавізм і нездорова ситуація для якісного бізнес-, бізнесу. Навіть якщо у вас такий бізнес-процес, який потребує, е, того, щоб менеджери були не постійно перед комп'ютерами, на зараз є можливість застосунку для телефону, або в Україні в нас дуже класна є штука еф ем сі, коли в тебе в ка-, в телефоні стоїть звичайна джі ес ем-картка, але вона під'єднана до системи бізнес-телефонії. Тут все можна трекати. Звісно, це запис дзвінків і необхідність. Я кажу, що це необхідність для бізнесу слухати те, як менеджери комунікують з клієнтами. Це дуже важливо, дуже багато інсайтів да-, надає, багато помилок дає можливість не допускати. Ну і, звісно, коли ми вже побудували цей процес Call Quality Assurance, Quality Assurance, ми, ми можемо аналізувати не лише дзвінки, нам потрібно дивитись, що там в чатах відбувається, як клієнт, як менеджери спілкуються з клієнтами, чи правильно вони привіталися, чи назвали клієнта на ім'я. Є такий суперечливий пункт, чи запитали клієнта, чи зручно йому спілкуватись, якщо це вихідний дзвінок. Кожен вирішує, як правильно самостійно, Але варто дивитись на те, як працює конкретно в вашому бізнесі. В деяких бізнесах це потрібно спитати, а в деяких, навпаки, це дає мінус. Бажано, щоб цей процес був заскриптований, тобто є певний скрипт, по якому, чек-ліст, по якому ми перевіряємо. Комунікація з клієнтом, як би там не казали, вона повинна бути заскрип-, заскриптована. Ми вже не в ті, ті часи, коли можна було відповіли, і це вже добре. Якщо клієнт дзвонить в інтернет-магазин, то, скоріш за все, в нього якісь специфічні потреби. Він питає про певний товар, але варто дізнатися, а чому саме цей товар клієнта зацікавив, яку потребу він хоче вирішити. А можливо, в нас є товар, який більш якісно закриє потребу цього клієнта, тому нам потрібно провести діалог. Є декілька підходів, мені подобається той, той підход, є в нас в розмові стадія відкриття, стадія анамнезу, стадія презентації, стадія закриття розмови. Під час відкриття ми привіталися, назвали, назвали на, на ім'я клієнта, яку компанію ми представляємо, чому ми, ну, ми телефонуємо. Далі анамнез, дізнатися про клієнта більше, зрозуміти його конкретну проблему. Презентація, презентувати товар, можливості доставки і так далі, мож-, чим ваша компанія відрізняється від інших. Бажано це, е, зробити так, щоб це перекликалося з тим, що клієнт нам надав інформацію під час анамнезу. Тобто, якщо клієнт, візьмемо там якісь генератори, клієнт сказав, в мене холодильник, в мене телевізор, е, приватний будинок, ага, значить, хо-, холодильник, мор-, морозильна камера і так далі, вам хоча б три з половиною кіловати потрібен. То не потрібно при-, пропонувати такому клієнту, який це перерахував, генератор на десять кіловат і генератор на один кіловат його, його також не влаштує. три з половиною з запасом п'ять. І далі вже стадія закриття, коли ми, е, чітко провели до call to action, що чи, чи вам все подобається, чи можу я оформити замовлення. Якщо вам потрібно подумати, скажіть, коли мені вам перетелефонувати. Відповідно, е, ми повинні оцінювати, що дзвінок відбувається по цьому сценарію. Також ми вже в сучасному світі, ей ай взорвався минулого року. Цей процес, коли він відбудований, можна віддати на ей ай, коли, який зможе проаналізувати сто відсотків розмов і підсвітити ті розмови, які потрі-, потребують якоїсь до-, додаткової перевірки. Якщо ми кажемо про Ringostat, то в нас є вбудований сервіс ей ай, який дозволяє по стандартизованим пунктам перевіряти дзвінки. Там є певна, е, можливість невеличкої кастомізації. Ми можемо всі дзвінки проаналізувати, побачити, чи потребує дзвінок мануальної перевірки, і ми можемо виділити лише ті дзвінки, які потребують мануальної перевірки. Ми їх пере-, переслухали, І ми отримали величезне value для нашого бізнесу, проаналізувавши такі, такі дзвінки. Також в нас є продукт кастомного ей ай, ей ай Supervisor, в якому ми оцифровуємо оці чек- чек-лісти, про які я сказав, побудовані під конкретний бізнес, під конкретний бізнес-процес, під те, що чи потрібно запитати, чи зручно розмовляти, це там простий приклад, більш складний приклад, коли клієнта запитали про, якщо візьмемо генератори або щось таке, чи запитав менеджер навантаження, яке, яке потрібно, чи це приватний будинок, чи якесь там інше особливості встановлення, умовно, це квартира, і хоч, він хоче встановити генератор на балконі, то лише певні моделі можна так зробити. Ну, ти не можеш встановити величезний генератор з відкритим корпусом на балконі. Окрему модель EcoFlow, наприклад, ти можеш встановити. Відповідно, ми оцифровуємо а, такий чек-ліст і отримуємо вже набагато більше value, під кон-, адаптуючи під конкретний бізнес. Ми використовуємо в тому числі це для себе. А ми, як частина групи компанії Netpeak, наші колеги також використовують наш продукт. Дуже простий, цікавий інсайт. Нещодавно оцифровували чати наші колеги з Serpstat. За тиждень вони знайшли чотири угоди, які були втрачені через неякісну розмову менеджера з клієнтом. Це дозволяє, з одного боку, виправити ошибки, з іншого боку, ми можемо: ой, тут є угода, ми її пропустили, але ж тут ще можна щось зробити. Ми можемо з ним, з цим клієнтом зв'язатись, можливо, виправити, можливо, ми зробимо там з цих чотирьох ще дві продажі ми все ж таки зробимо. Насправді, у захваті цього продукту я бачу, яке value воно дає нам, яке value воно дає клієнтам, і це круто.
Вау! <laughs> Саша, дуже дякую. Ти нам зараз от розказав власникам інтернет-магазинів, що Ringostat є сучасним помічником не тільки відділу продажів, для збільшення продажів, для полегшення продажів, да, для збільшення виторгу з інтернет-магазину, а ще і відділом контролю якості та таким от відділом турботи за кожним клієнтом. Звичайно ж, для того, щоб про бренд, про наш інтернет-магазин тільки гарне, дізнавалось більше на ринку і були повторні продажі. Бо вручну обробити, коли в тебе вже там дзвінків чи замовлень в день більше двадцяти, певно, дуже важко масштабуватися людьми, які дорого, вони вигорають, вони роблять помилки, бо люди є люди, так?
І дуже дорого.
І як би ти не прописав скрипт, але кожного разу вручну контролювати команду ти не зможеш. І тільки сучасний з ей ай, в тому числі можливостям інструмент, як Ringostat, він допоможе нам бачити точково, де є можливість покращення цього процесу. Ну, звичайно, клієнтів оповіщати вчасно не тільки за допомогою I P-телефонії. От дякую тобі, я тепер розібралася.
<laughs> Будемо радити. Дякую, що працюєте для України. Дякую, що розвиваєте електронну комерцію. І сьогодні підключився, щоб нам розповісти коротко, простою мовою, як Ringostat і як сервіс I P-телефонії, як платформа омніканального спілкування може покращити клієнтський досвід та які показники клієнтського сервісу ми можемо відслідковувати таким чином в інтернет-магазині. Дякую тобі дуже.
Навзаєм.